Потрібно ще 10 хвилин.
За 5 хвилин пряме включення. Давай тезисно.
Інформація про вручення підозри про хабар митному інспектору.
В прокуратурі очікуємо на офіційний коментар.
Інфекція дуже небезпечна.
Підтверджено діагноз лише у трьох.
Вечір добрий. В ефірі програма «Тиса_LIVE». За останні роки закарпатські дороги буквально заполонили автомобілі на іноземних номерах. За даними ДФС, на території області близько 65 тисяч таких авто. Це і не дивно, адже за новий автомобіль українці вимушені платити в середньому на 50% більше, ніж жителі інших країн Європи. Отже, державі потрібен новий дієвий закон, який знизить митний збір та зробить автомобілі доступнішими і для українців. Нині у Верховній Раді зареєстровано кілька законопроєктів, які пропонують збільшити термін перебування авто з іноземною реєстрацією на території України, знизити податок на розмитнення і відмінити екостандарт Євро-5. Про ці законопроекти та інші актуальні питання говоритимемо із нашим гостем Павлом Білецьким, головою ГО «Західноукраїнська асоціація власників транзитних авто». Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, скільки в нас наразі є законопроєктів у Верховній Раді, можливо, порівняти їх і розказати про плюси та мінуси.
Я не рахував точно, скільки, не менше 10, це точно, я законопроєктів <clears throat> на згадану вами тему. Ну, найперший законопроект, який ми пам'ятаємо з часу нашої діяльності, це був 4341. Законопроект стосувався збільшення термінів перебування автомобілів на Україні. Зараз ми знаємо, що в межах однієї митниці автомобіль може перебувати 5 днів, в межах двох – 10 днів. Тоді ми просили 30 днів, я пам'ятаю, це був 2013 рік, перед Революцією Гідності, ми збирали купу підписів, близько 2-3 тисяч на Закарпатті підписів у підтримку цього законопроекту. Після нього був зареєстрований схожий законопроект львівським депутатом Ярославом Дубневичем, який стосувався так само продовження транзиту. Але ці всі законопроекти вперлися у стіну під назвою Комітет з питань економіки Верховної Ради, <clears throat> і нам сказали, що оскільки нема ніякого поповнення бюджету за рахунок прийняття цих законопроектів, тому вони будуть відхилені. Після цього було ще кілька цікавих законопроектів. От, наприклад, У 2016 році ми разом із губернатором Закарпаття, Закарпатською митницею ДФС розробили законопроект, який би урівняв українців із нерезидентами, оскільки згідно статті 380 Митного кодексу нерезидент може перебувати на такому автомобілі рік часу на Україні, а ми, українці, можемо перебувати от в межах однієї митниці 5 і в межах 2 – 10. Ось, на жаль, цей законопроект дуже довго гуляв, і він навіть не дійшов до комітетів. Він і зараз є у Верховній Раді, тобто, якщо би була воля депутатів або якоїсь невеличкої групи депутатів його підтримати, це би було дуже класно. Ну, але його я більше називаю утопічним законопроектом, тому що він так само не несе фінансове навантаження на бюджет. Майже паралельно з'явився законопроект так званий Парасюка, котрий передбачав просто сплату за користування таким автомобілем і таким чином звільнення від ходіння 5-10 днів по митницях. Паралельно були зареєстровані і наші два законопроекти, які ініціювала ГО «Завтра» із спільнотою «Вільні люди мають авто». І ці законопроекти, вони зараз є, вони проходять успішно один за одним комітети. Вони стосуються перший відміни Євро-5, взагалі скасування, введення замість нього технічного огляду. Ну і другий стосується <clears throat> взагалі, я був такий законопроект, який, до речі, от я забув про нього, 3251, який стосувався Євро-5 і 2010 року, це зниження ставок акцизу. Це наш закарпатський депутат Роберт Горват ініціював і успішно був прийнятий цей закон. От, і другим законом ми пропонуємо застосувати ті ставки акцизу, які стосувалися тоді автомобілів 2010 року із екостандартом Євро-5 до всіх автомобілів. Тобто зняти ці обмеження, плюс зняти обмеження, що ми цілий рік не можемо цей автомобіль продавати і так далі. От наразі така ідея. Це мало бути зроблено ще тим законопроектом пана Горвата, але оскільки у Верховній Раді є міцне автолобі, то його були так відшліфували, ну, у нехорошу для нас сторону, що вийшов не зовсім соціальний закон, але це був хороший початок.
Ну, наскільки мені відомо, то закон, який вчора ухвалила Верховна Рада, який розробив Роберт Горват, то він відтерміновує введення Євро-6 до 2020 року. Тобто спочатку, згідно з чинного законодавства, наскільки я розумію, то воно мало бути введене у 2018 році. От, що нам дає таке відтермінування?
<laughs> Дає нам час для маневру. <laughs> Тому що як можна приймати Євро 6, якщо у нас ще з Євро 5 порядок не наведений? Ну і взагалі, розумієте, це була просто забаганка автолобі прийняття Євро 5 у 2012 році, якщо я не помиляюся. І воно приймалося всупереч здоровому глузду і всупереч, ну, взагалі, регламенту Верховної Ради. Його прийняло 100 депутатів від партії регіонів, які взяли картки просто своїх колег і натиснули. І все. І ніхто дотепер не збирається скасовувати, хоча є аналіз і у нас є живий доказ того, що у Євросоюзі, наприклад, у Польщі ніхто не вимагає Євро 5. Там є спокійно технічний огляд, який проводять не поліція, як у нас проводила і що сприяло там корупції і так далі. Проводять просто сервісні центри <clears throat> СТО, які мають відповідні ліцензії. Тому Євро 5 це не є вимога Євросоюзу, це просто вигадка, щоб, ну, скажімо так, захистити Укравтопром, якого фактично не існує. Укравтопром за минулий рік виробив аж 4 автомобілі. Це не можна сказати.
Вражаюча цифра. Нам вдалося поспілкуватися із Робертом Горватом, правда, по телефону, але пропоную послухати, що він нам розказав про вчорашній закон. Увага!
Суть законопроекту слідуюча. У 2012 році ще урядом Азарова було тоді на скору руку зшито впровадження екостандартів в Україні. Тим законопроектом 2012 року було зроблено впровадження екостандарту Євро 6 з 1 січня 2018 року. На самом деле це колапс, тому що з 1 січня 2018 року, якби вчора ми не проголосували цей законопроект, ніхто би не зміг завести Євро 5 стандарту, якому вже 6, 7, 8 років автомобілям. Це і вантажівки, і швидкі допомоги, і легкові автомобілі. Тобі ж оці всі машини вже би ніхто не зміг завести в Україну. А Євро 6 стандарту техніка, там це і швидкі, асфальтоукладчики, і вантажівки, і легкові автомобілі, вони максимум мають по 2-3 роки і надто дорогі. Тому, якби вчора не проголосували оцей законопроект, то декотрий колапс наступив би там через півроку. А таким чином я відтермінував на 2 роки вступ Євро 6, і 2 роки зараз буде спокійно, тобто можна, техніка буде заїжджати, ну, скажімо так, там 5, 6, 7-річна техніка, от легкові автомобілі, вантажівки.
Дякуємо пану Роберту. А, Павло, я вас прошу розповісти нашим глядачам все-таки, що таке Євро 5 і Євро 6 для людей, які трошки не розуміють тонкощі цих двох понять.
Ну, це просто екологічний стандарт, який <clears throat> передбачає певну кількість викидів. От сучасні автомобілі мають двигуни, які передбачають Євро 5, Євро 6 вже почали випускати, але <clears throat> пан Роберт правильно сказав, що ну, хто у нас в Україні собі дозволить, наприклад, з 18-го року, це, ну, що тут, півтора роки, так, завозити лише нові автомобілі двох-трьохрічні. А в Україні українці це не є така дуже багата нація, яка купує лише нові автомобілі. Тому нам потрібно, ну, якісь соціальні законопроекти і соціальні закони, які би забезпечили будь-якого українця доступним автомобілем, а не наддорогим. Добре, тоді заборонять, і що, і будемо продавати тут у нас калини, лади і там китайські різні автомобілі від Таріела Васадзе і Дмитра Святаша. І більше нічого. Да? Ми хочемо їздити на нормальних європейських, більш безпечних автомобілях, що дуже важливо. Тому що у нас через небезпечні російські і китайські автомобілі дуже багато людей гине на дорогах. Це є статистика, вона дуже жахаюча. Якщо проаналізувати безпеку і взагалі ці ситуації і ДТП, в яких беруть участь автомобілі, скажімо, російського виробництва і навіть потримання автомобілів з Євросоюзу, то виживає більше людей, які користуються європейськими автомобілями.
А от чи дослухаються до вас чиновники? Ви в кінці травня провели акцію біля стін Верховної Ради, і в межах цієї акції був центральним персонажем Микола Запорожець. Що це за такий персонаж? От розкажіть нам про нього трошечки, нам цікаво послухати.
Микола Запорожець – це живий приклад і підтвердження того, що у Європі немає ніякого Євро 5. Це наш підрозділ громадської організації «Завтра» у Львівській області. Придумали таку штуку, от купили у Львові Запорожець приблизно за 5 тисяч гривень. Підремонтували його трошки і вивезли у Польщу, щоб поставити на польські номери. Ну, спробували провести такий експеримент, чи в них вийде от взагалі це зробити. Відвезли у Польщу, і в Польщі за другим разом поставили, тому що <laughs> у перший раз сказали, ну, вибачте, ми в каталозі не можемо знайти такий автомобіль, нам треба час, і плюс вам його треба трошки підремонтувати. От. І за другим разом хлопці поставили на польські номери, і цей автомобіль заїхав в Україну. І розмитнення цього запорожця у Польщі коштувало $250. Зараз, щоб його розмитнити доларів.
Доларів чи євро?
Ну, приблизно ми там злоті перевели в долар, і така сума вийшла. Тепер, щоб його розмитнити в Україні, треба заплатити близько 3000 євро.
Ну, по-перше, Євро 5 нам не дозволяє його розмитнити, але якби ми через суд домоглися цього розмитнення.
Тобто він так і залишився нерозмитненим, він лишився на польських номерах.
Він зараз на польських номерах. Ну, це так і було задумано, <laughs> щоб він був на польських номерах. І це у нас вийшло 600% від вартості автомобіля. І взагалі у нас, якщо ми візьмемо будь-який автомобіль на словацькій, угорській реєстрації, який їздить містом із Закарпатською областю, то взагалі в Україні, щоб його розмитнити, це буде коштувати мінімум 250-300%. Ну, це страшні суми. Ну, якщо у Польщі, яка є багатшою за нас, розмитнення коштує 35%, а 40%, а чого у нас має коштувати 300%? Ну, і ось ми взяли цього запорожця і проїхалися з ним через Львівську, Рівненську, Житомирську області до Києва перед Верховною Радою. Ну, і хотіли наглядно показати чиновникам, особливо членам комітету з питань податкової і митної політики, який є профільний у прийнятті наших законопроєктів, що, знову ж таки, Європа не просить ніякий Євро 5. Там головне, щоб справний був автомобіль, щоб він не наробив лиха на дорогах. Ніхто не просить ніякий Євро 5. Ось. Ну, це була така ідея популяризації цих законопроєктів, фактично, ось, і спростування міфу про Євро 5.
Чи почули вас чиновники? Якась була в них реакція на вашу акцію?
Чи почули? Ну, думаю, що почули. Не всі, правда, але почули, тому що наступного дня після акції законопроекти 5561 і 5562 пройшли два комітети з питань європейської політики, європейської інтеграції. На черзі транспортний комітет, до якого готуємося, і профільний комітет з питань митної і податкової політики. Ну, важко воно йшло, тому що, наприклад, задавали запитання на цих комітетах до зауваження до проекту, які не мали відношення, там, які мали відношення до транспорту або взагалі до податкової політики. Ну, але будемо сподіватися, що таким впевненим кроком <laughs> законопроекти будуть і далі проходити.
Ну, от щодо наших депутатів, повернемося тепер до президента. Нещодавно він у Луцьку після відвідин міжнародного пункту пропуску Яготин на кордоні з Польщею заявив про те, дослівно, що має намір ліквідувати схеми ввезення автомобілів на іноземній реєстрації. От наші волинські колеги передали нам це інтерв'ю, пропоную його зараз послухати.
Через пункти пропуску, розташовані на західному кордоні, переміщується близько 30 тисяч легкових автомобілів щодоби. Близько 3 тисяч вантажних автомобілів, 450 автобусів і 3 тисячі залізничних вагонів.
Майже 100 тисяч громадян щодоби перетинають державний кордон. Коли ми проаналізували сьогодні те, що люди кажуть, чого виникають черги, 70% черг – це челноки і це автомобілі транзиту. 70%. І лише 30% ті, хто <laughs> спокійно перетинає кордон. Пане міністре, шановні голови, прошу пропозицій нормативних, законодавчих для того, щоб український громадянин не страждав від того, що хтось законно чи не дуже вирішив позайматися бізнесом.
Я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож будь-яке ваше запитання ви можете задати, і ми його тут озвучимо. Зокрема, в нас вже є один телефонний дзвінок, і я записала запитання до вас, Павле. Наш глядач запитує про те, чи їздять зараз у Європі на Євро-5 і чи платять вони за це якийсь податок.
Ну, звичайно, що їздять, але в Європі їздять не лише на Євро 5. У Європі, от, у сусідній Словаччині, навіть в Польщі, я бачив навіть наші вітчизняні автомобілі, і москвичі можна побачити, і Жигулі. Ну, їх небагато, але там люди мають вибір. Не можна людей заганяти в якусь одну тему, давайте ви всі Євро 5, давайте ми тоді станемо спочатку багатими всі, а потім ми собі спокійно купимо Євро 5, Євро 6. Їздять, але там люди мають вибір. І не лише на Євро 5 їздять. Там просто автомобілі у нормальному технічному стані, тому що якщо під час ДТП виявиться, що через несправність автомобіль потрапив, тоді ця компанія, яка видала техогляд, її просто позбавляють ліцензії. І це нормальна така практика. От я би дуже хотів, щоб у нас в Україні таке запрацювало.
Тобто вони не мають платити якийсь окремий додатковий податок, якщо їхнє, наприклад, авто не відповідає євростандарту Євро 5, якщо він навіть Євро 3, Євро 2, вони не повинні нічого сплачувати додатково.
Там є, якщо дуже старенькі автомобілі, вже аж дуже старі, там є якийсь екологічний збір, але я не фахівець там із екологічного законодавства, щоб так детальніше сказати, які суми вони платять. Ну, але це не є якісь там суттєві платежі.
Повертаючись до прямої мови, яку ми прослухали від Петра Порошенка, ми розуміємо, що кожен пересічник має коридор у 5 днів. Тобто він має кожні 5 днів перетнути кордон.
Або 10.
Так, якщо на іншу область він виїжджає. А якщо, наприклад, він Він створює, відповідно, великі такі черги на митниці. Да? Президент нам про це сказав, що він сам особисто побачив черги, і 70% тих, що стоїть на кордоні, це люди, які мають перетнути кордон. От чи бачить він якісь шляхи виходу з цієї ситуації? Як ви взагалі можете прокоментувати слова Петра Порошенка?
Ну, як я можу прокоментувати? <clears throat> Таке відчуття, що президент просто сьогодні народився, він ніби не в нашій державі президент. Звісно, що є різні схеми у державі, і є черги, і черги страшні. У нас на Закарпатті ще, слава Богу, невеликі черги, от на Львівщині там люди можуть добу навіть в черзі просидіти. Щодо його слів, я знаю, що після цієї зустрічі в Луцьку, якщо я не помиляюся, 26 травня, він видав указ, і у пункті 4 цього указу, от я з ним ознайомлювався, чітко написано до Кабінету міністрів, до профільних міністерств привести документи і всі законодавчі акти у відповідність з європейським законодавством, щоб українці змогли нормально користуватися автомобілями, ввезеними в режимі транзиту або в тимчасовому режимі. Сказати це одно, просто треба брати інструмент, от, який ми пропонуємо, і виконувати це. Ми пропонуємо, наприклад, поповнити бюджет України. Ми пропонуємо взяти ці всі автомобілі на облік, щоб не було того, що скоїв ДТП, хтось і втік, і люди тепер не знають, що хто там винуватий і так далі. В чому часто звинувачують автовласників на іноземній реєстрації. Тому треба брати ці інструменти, які ми пропонуємо, і робити. І я потім бачив там трошки деталізацію цього указу. Є там деякі речі про утворення окремих смуг розмежування, щоб такі автомобілі іншими смугами пропускати, як створено на одній з митниць, на одному з пунктів пропуску на Львівщині. Тобто це нормальна практика, до якої треба було швидше дойти. Можливо, шкода, що пан президент швидше не відвідав Західну Україну, то у нас би, може щось <laughs> і зрушилось.
Ну, до речі, про відвідини Західної України він збирається до нас прибути 11 червня, коли якби офіційно запрацює безвіз між Україною та країнами ЄС. Чи збираєтеся ви якось донести до нього ваші певні погляди на цю всю ситуацію? І взагалі, вже якщо ми зачепили питання про безвіз, чи буде він якось впливати на власників авто на іноземних номерах?
Ми би хотіли достукатися, але, наскільки мені відомо, там буде дуже обмежений доступ до президента, тому ми йому передаємо через ваш прямий ефір вітання через наших чиновників, які туди потраплять точно.
І просимо їх взяти на озброєння наші законопроекти, які є насправді соціальними і мають зняти напругу в цьому питанні. А щодо того, чи покращиться, чи не покращиться, не покращиться, тому що більше людей будуть перетинати кордон і довше треба буде таким автомобілістам перебувати в черзі. Однозначно, є у нас статистика, що багато людей зробили біометричні паспорти, навіть якщо не будуть нічого купувати, просто вийдуть подивитися, яка там Словаччина, яка там Угорщина, Польща, Румунія і так далі. І буде таке лише нагромадження. Єдиний плюс, що українці, які мають такі автомобілі, зможуть просто без візи піти і зробити так звану пересічку. Але, ну, я знаю, якщо це можна назвати позитивом, то це єдиний позитив. Більше позитивів без віз стосовно цієї теми не дає ніяких.
На жаль. І, на жаль, наша програма теж вже підходить до кінця. Хочу трошечки підсумувати нашу з вами розмову. Можете нам розповісти по позиціям плюси та мінуси? Все-таки, чим добре мати авто на іноземній реєстрації і які все-таки ні от худа без добра мають бути все-таки якісь ще й мінуси. От можете нам розказати про це?
Ну, почну з мінусів, мабуть. <clears throat> Мінуси у тому, що ми ніби засуджені умовно, ми мусимо <laughs> кожні 5 днів показуватися там як дільничому інспектору, а ми інспектору на митниці. Ось, це мінус, звичайно. І плюс в будь-якої людини є форс-мажорні обставини, так? Ну, в деяких моментах вони діють, там можна написати заяву, коли зламався автомобіль або коли людина захворіла. Але є, наприклад, такий момент, як виготовлення закордонного паспорту, без якого нас не пропустять на митницю. Цей момент митниця не вважає форс-мажорним, хоча він є. Або виготовлення візи, це так само форс-мажор, митниця так само не бере до уваги. Ну, багато таких є мінусів, але є і плюси. Плюси – це можливість утричі дешевше приблизно придбати собі комфортний, безпечний автомобіль і не забруднювати так навколишнє середовище, як забруднюють наші сотні тисяч, яких є в Україні, «Жигулів», запорожців і москвичів, і всякого другого такого виду транспорту. Ну і в принципі, все.
Дякую вам за розмову і до нових зустрічей. А глядачам я нагадаю, що це була програма «Тиса_LIVE». У гостях у нас був Павло Білецький, з яким ми говорили про законодавчі ініціативи з вирішення проблеми у користуванні автомобілями на іноземній реєстрації. А вже у понеділок, 12 червня, у цій студії мій колега Роман Сов'як підведе підсумки першого дня безвізу в Україні. Не пропустіть, бережіть себе, гарних вам вихідних та до побачення.